Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Жодна інша велика індустріальна цивілізація так систематично і так довго не отруювала свої землі, повітря, води та людей. Жодна так голосно, заявляючи про свої зусилля щодо покращення здоров'я населення та захисту природи, не призводила до занепаду і одного, і іншого. І жодне розвинене суспільство не стикалося з такою похмурою політичною та економічною розплатою, маючи так мало ресурсів для відновлення. Це цитата з книги «Екоцид в СРСР». Дослідження, в якому професор демографії університету Джорджтауна та шеф московського корпункту журналу «Ньюзвік» разом шукали відповіді на питання, чому в СРСР так нехтували природою. Тож, як Радянський Союз знищував екологію? Про це наш сьогоднішній урок історії. У Радянському Союзі мріяли про комунізм. Ну і щоб жити краще, ніж на Заході. Для такого не жаліли ні людей, ні природи. На екрані ви бачите фото Аральського моря. Воно почало пересихати з 1960-х років. І вже в наш час вода залишається лише в його найглибших частинах. За весь цей час висохло приблизно 90% цієї водойми. Аральське море – це насправді велике солоне озеро. І знаходиться воно на межі країн Казахстану та Узбекистану. Ось тут. Раніше на цих територіях процвітало судноплавство та риболовство. Але море не стало і не стало самого життя. Ось як описує ситуацію чоловік на ім'я Булат, який виріс на берегах Аральського моря. Раніше люди посміхались, діти гралися з повітряними кулями, у місті відчувалось свято. З відходом моря в очах людей виникла тривога, наче фарби зникли, звичний світ поринув у морок. Однією з причин обміління було те, що комуністична влада відбирала води двох річок, які живили це море, для сільськогосподарських потреб. Зневоднення – це не єдина проблема Аральського моря. На дні водойми поступово накопичувались хімікати, які використовувались в сільському господарстві. Коли море пересохло, на його місці виникла пустеля з піском, насиченим небезпечними речовинами. Під час буревіїв вони розпорошуються навколишніми містечками та отруюють людей. До речі, такі хімікати масово виробляли на заводах на території радянської України.
Це були пестициди, які використовувалися, щоб покращити ефективність та продуктивність різноманітних рослин. Однак величезна частина цих хімічних добрив була шкідливою як для людей, так і для самої землі. Більш того, у багатьох західних країнах частину тих добрив, які використовували в СРСР, вважали небезпечною та забороняли. А в Радянському Союзі аж до кінця 80-х років активно всі ці небезпечні речовини використовували. Активна хімізація сільського господарства розпочалась у хрущовські часи. Пестициди і справді трохи покращили та збільшили врожай. Але була й зворотня сторона. В результаті цих згубних екологічних експериментів знизилась середня тривалість життя в СРСР. На екрані ми бачимо приклад, що у 1965 році середня тривалість становила 66 років, а вже у 89-му знизилась до 63. І найстрашніше, на територіях, де активно використовувались пестициди, у декілька разів збільшилась дитяча смертність. Звісно, відповідальності за те, що радянська влада нанесла непоправну шкоду екології, не було. Однак вже в епоху перебудови з другої половини 1980-х років набули свого поширення різноманітні екологічні правозахисні рухи. На території України були популярними ті рухи, які виступали за закриття Чорнобильської атомної електростанції. Зокрема, виникла така організація, як «Зелений світ». Зрештою, нехтування екологією стало однією з причин, яка наблизила розпад Радянського Союзу. Наша історія багата на героїчні, а часом і трагічні події. Та вона – це шлях пізнати власну країну, а ще вивчити помилки минулого і намагатись їх не повторювати.
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень,
Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
про які вже можна говорити.
Скільки ДРГ, наприклад, знімали квартири тут навколо. Да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.